двадцять другий рік. Ось Вінницька область. Дивіться, такий, таку маємо крону веретену. Таку маємо нагруженість персика. Персик весь як один. Набирає окрас. Ще кілька днів і вже буде м, стиглість. Саме основне на початку вашого, вашої обрізки, що у вас створилися мощні, хороші гілки. Тобто я це говорю на чашевидній форміровці і веретеноподібні. Дивіться. Саме перше, вам зразу треба зрізати гілки. Ось були зрізані гілки, коли формувався нижній так званий стіл. Тут була зрізана, ось тут, тут і там. Що нам це дало? Дивіться, ми маємо від основи грубу мощну гілку з гілками другого порядку і маємо ось таку загруженість. Ось маємо бічні гілки, ці навантажені. І ось так. І пагін подовження ми не прищіплюємо, даємо йому право рости доверху, а якщо появляється конкурент, літнє прищіплювання, отак ногтиком ми це все забираємо. Ось бачите, який результат. Маємо горизонтальну гілку, нагружену, горизонтальна, нагружена, горизонтальна, нагружена. Дерево стоїть, не падає. І ось подивіться, три рочки. Що ми маємо? Робилось прорідження, відповідно до цього. І ось такий маємо результат. Ото працюйте. Якщо посадили персик перший рік, обов'язково його приріжте. Подивіться мої попередні відео, що я розказував про обрізку, і будете е, понімати, що треба зробити. Ось бачите, обломана гілка, треба забрати. Ось так працюйте.